Відчувається, що пром'яли, да? <laughs> Так, що зараз ми будемо робити? Зараз дивись, постізометрично будемо робити релаксацію. Що це значить? Що від тебе потрібно? Натягуємо, наприклад, от вирівняйся. І от шию, отак от, отаким от чином. Ти от зараз вже відчуваєш, що тягне, да, наприклад? Чи ще можна трохи? Давай. Отак от. Ти робиш вдих, роби вдих. І намагайся сопротивлення робити невеличке назад, як будто ти. Ага, отак от. Один, два, три, чотири, п'ять. І видихай, і розслабляйся. Видихай і відпускай голову. Ще вдих. Знов сопротивлення. Легше. Один, два, три, чотири, п'ять. Видихай. Важко було? Нормально. Зрозумів принцип, да? Тепер на цю сторону.